Вітаю! Бажаєте стати батьками? Тоді вам до нас! I D Clinic – це сучасний медичний центр, одним з напрямків діяльності якого є лікування чоловічого та жіночого безпліддя методами допоміжних репродуктивних технологій. У I D Clinic вдало поєднані високі амбіції, кваліфіковані спеціалісти світового рівня, лікарі, науковці та потужне медико-технологічне обладнання. Дотриматись світових стандартів максимальної якості нам вдалося через будівництво клініки як окремої споруди. Сучасна лабораторія та операційний блок обладнані аш пі ель-панелями, які відповідають стандартам чистих приміщень, що є надзвичайно важливим для роботи з біологічним матеріалом. Клініка обладнана надсучасною вентиляційною системою, яка підтримує безпечний і ефективний повітрообмін та дозволяє створити якісний клімат-контроль. Присутня система входів, виходів, шлюзів, аеродушу та використання ультрафіолету зводить до мінімуму відсоток бактеріальної контамінації та сприяє підтриманню максимальної чистоти. Палати перебування пацієнтів оснащені автоматичною подачею кисню до кожного ліжка, а також системою безперервного моніторингу стану пацієнта. Відділення ембріології оснащене найновітнішими зразками медичної техніки, а саме ембріоскоп ESCO ай ві еф Time-Lapse Incubator максимально відтворює умови, в яких ембріон знаходиться в організмі жінки. Ламінари ай ві еф Tech з вмонтованими інкубаторами і безперервним потоком суміші газів, іксі-станція з лазерною установкою для запліднення яйцеклітин. Також у лабораторії знаходиться кріобанк. Це важлива складова нашої роботи. Заморожування ембріонів та біологічного матеріалу дає можливість пацієнту відтермінувати настання вагітності. Але найголовніше, що має I D Clinic, це талановита команда професіоналів, які точно знають, що безпліддя лікується. Ми допоможемо вам стати батьками.